День незалежності. Як країна проживала це свято в перший рік війни, показало кінооб'єднання «Вавилон’13». Знімальна група розповіла історії цивільних та військових у документальному фільмі «День незалежності».
Весь фільм він знімався в один день, це було 24 серпня 2022 року. Знімався 11 різних знімальних груп ну, не по всій Україні, але в різних містах. Це був і Харків, і Львів, і Одеса, і на передньому плані, я маю на увазі на фронті, також були зйомки в Києві.
Герої стрічки – операторка протитанкового підрозділу, поліцейські, які патрулюють пляжі Одеси, художниця з Києва, 14-річна харків'янка, яка працює у зруйнованому місті. Кожна з розповідей про незламність людей. Аби першими побачити кінострічку на передпрем'єрний показ, до зали завітало близько сотні вінничан.
Особисто для мене одна із причин, чому я прийшла так допрем'єрний показ, тому що це вже заснято в період нашої війни сьогодення. І дуже хочеться побачити, як буде транслюватися Україна в такий період, що саме вони хочуть показати, да, День Незалежності, чи це буде буденне життя до, чи це вже період війни. Для себе цікаво навіть, то, як будуть бачити Україну весь світ сьогодні.
Це українські фільми, в найближче майбутнє їх не буде дуже багато і потрібно підтримувати. Очікування те, що мені дуже сподобається, але я дуже буду плакати. Я вважаю, що це актуально зараз, найвища актуальність, я би так сказала, бо ситуація в країні і людям потрібно бачити щось і гарне, і погане, реальність, яка відбувається, особливо перед Днем Незалежності, це важливо.
В кінотеатрах у всеукраїнський прокат фільм вийде 24 серпня.